Зараз в Туреччині вже тривають зустрічі нашої команди. Початок з турецькою стороною в Анкарі, ключові безпекові речі, які так важливі для наших країн. Щогодинні доповіді. Розраховуємо, що сьогоднішня подальша можливість на зустрічі з російською стороною в Стамбулі, можливість зробити правильні кроки не буде змарнована. Ми налаштовані далі працювати для звільнення наших людей з російського полону, для повернення наших українських дітей, для реального припинення вогню. Пріоритет – підготовка зустрічі лідерів. І у нашої делегації є необхідна сила для цього. Директиви для обговорення основних питань. Сьогодні ж увесь день підготовка нового етапу обміну. Ми чекаємо наших вдома. Дуже важливо, що попри всі складнощі українці повертаються додому. І по кожному прізвищу проводимо перевірки. Шукаємо всю інформацію. Було вже немало випадків, коли хлопці були в списках зниклих безвісті, але ми їх знаходили в полоні. Щоразу ми все це дуже уважно перевіряємо.